Чергові здобутки на міжнародному рівні. Спортсмени Прикарпаття повернулися додому після насичених змагань, вкотре підтвердивши високий рівень українського спорту. Боксерка Ірина Луцак здобула срібну медаль на чемпіонаті Європи Ю двадцять три у ваговій категорії вісімдесят кілограмів.
Я боксувала три поєдинки. Перший поєдинок був з представницею Фінляндії, досить хороший. В, пер... в третьому раунді я дістала травму трохи, от око трохи видно. Наступний бій був з представницею Чехії, теж хороший, виграла п'ять нуль, як і попередній. У фіналі зустрілася з представницею Польщі. Бій показала хороший, але все ж чогось не вистачило, трохи не допрацювала і тому цього разу срібло.
Василь Петрунів, майстер спорту України міжнародного класу з настільного тенісу, здобув бронзову медаль на чемпіонаті Європи з паратенісу для людей з порушенням опорно-рухового апарату.
Вже в півфіналі програв німцю Шмідбергер. Він постійний призер всіх вищих рангів такий. Ще ні разу не вигравав, так я йому програв три нуль за вихід до фіналу. Це перша медаль такого рангу чемпіонату Європи особистої. Парне це в нас вже було і на чемпіонаті світу, а це такий, ну, досить гарний результат.
Його тренер Василь Кушнірук каже, на Прикарпатті активно розвиваються адаптивні види спорту.
У нас є можливість у трьох місцях Франківську займатися на, е, в залах, доступних для людей на колісних кріслах. Тренуємось кожен день, іноді по два рази в день, або майже завжди по два рази в день. Проводимо часто турніри.
Привітала спортсменів з їхніми досягненнями голова Івано-Франківської обласної військової адміністрації Світлана Онищук.
І ваші перемоги – це дуже важливі сьогодні для нашої області, важливі для України, тому що ви мотивуєте. Ви є тим прикладом, що треба завжди бути в будь-якій ситуації дуже сильними. Ви є дуже сильні духом. Ви великі молодці, ви неймовірні.
Також із двадцять п'ятих літніх Дефлімпійських ігор з успіхом повернулися заслужені майстри спорту України зі спортивного орієнтування Назар Левицький та Володимир Федосеєнко, які разом привезли п'ять медалей. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».